Будівництво другої черги будинку для хмельницьких прикордонників та їхніх сімей розпочалося. Щоправда, поки із закладання капсули під фундамент. За словами генерал-лейтенанта Бляшенка, у розподілі квадратних метрів надаватимуть перевагу учасникам АТО.
На відомчу програму забезпечення прикордонників житлом у поточному році передбачено шістдесят мільйонів гривень. Сьогодні вже будується чотирнадцять житлових об'єктів, дев'ять з яких буде введено в експлуатацію в цьому році.
В обласній адміністрації запевняють, прикордонників на призволяще не залишать, бо ті гордість міста, та навіть будуть підтримувати фінансово.
Ми будемо все робити для того, щоб економіка Хмельницької області додавала всі потенціальні можливості.
За давньою традицією всі починання варто благословляти, тому сьогоднішнє будівництво не є винятком.
Я вітаю всіх вас, шановне керівництво, шановні друзі, шановні прикордонники, з тим, що сьогодні Господь нам дав іще один сонячний день для того, щоб ви мали змогу отримати в свій час Богом даний це житло.
Анна Хамозюк, Микола Лебідь, новини тридцять третій канал.